Отже, вітаю вас, шановні, радий вас бачити, чути. Мене звуть Андрій Григорович, я гарант освітньо-професійної програми підготовки здобувачів другого магістерського рівня вищої освіти «Економічна аналітика». Ця програма має такі загальні параметри або загальну характеристику, що вона відноситься до 05-ї галузі знань, яка називається соціальні та поведінкові науки. І відповідна спеціальність 051 економіка. Це другий рівень. Тривалість навчання 1 рік і 4 місяці. На цій освітній програмі реалізується лише денна або очна форма навчання. Немає ні заочної, ні дистанційної. І форма атестації – захист кваліфікаційної магістерської роботи. Щодо короткого огляду програми, то мета її це саме підготовка фахівців, висококваліфікованих фахівців, саме у галузі або у царині економічної аналітики. Тобто ці висококваліфіковані фахівці будуть здатні проводити комплексні аналізи економічних процесів різного роду, як на різних рівнях, які будуть стосуватися різних сфер, але саме економічних процесів. І на основі цього зможуть розробляти та забезпечувати реалізацію стратегічних рішень як для підприємств та організацій різного роду, і державних установ, і крупних організацій тощо. І головні перспективи кар'єри після завершення, успішного завершення цієї освітньої програми: ви зможете, ці випускники зможуть працювати економістами-аналітиками або фінансовими аналітиками, або дослідниками у сфері економіки, або консультантами з економічних питань. Як ви бачите, що перспективи достатньо широкі, вони не звужені порівняно з іншими програмами. Погано чи це добре, це вирішувати вам, але це особливість і унікальність цієї освітньої програми, яка дає широкий спектр, відкриває широкий спектр можливостей для подальшої сфери діяльності. Якщо конкретизувати щодо навчального плану, які дисципліни ви будете, вступники, здобувачі будуть вивчати протягом терміну навчання, це не новина, обов'язкові дисципліни, які складаються з двох циклів. Перший цикл – це загальна підготовка. До цієї групи дисциплін обов'язкових відноситься глобальна економіка, яка націлена на вивчення глобальних процесів, глобальних турбулентностей, взаємозв'язків і суперечностей глобального світу. Так і методологія наступна – це методологія наукових досліджень, це фундаментальна дисципліна, яка дозволить вам підготуватися до написання кваліфікаційної роботи, зрозуміти принципи і методи, і інструменти наукових досліджень. А наступна дисципліна – це управлінська економіка. Це дисципліна, покликана або об'єднує фундаментальні засади мікро, макроекономіки, менеджменту, але має вузько, ну таки не вузько, а прикладний характер щодо саме прийняття управлінських рішень, про економіку управлінських рішень та кількісні методи в економіці. Конче необхідна дисципліна, яка формує у вас компетентності аналізувати та досліджувати великі масиви даних, яким принципом вони застосовані. І інший блок – це цикл професійної підготовки, який включає мікроекономічне і макроекономічне оцінювання. Це, можна сказати, третій рівень вивчення мікроекономіки і макроекономіки, її поглиблений та акцентований саме на аналітичних складових цих фундаментальних наук, а також система бізнес-аналітики та організація консалтингової діяльності. Поряд з обов'язковими дисциплінами є група вибіркових дисциплін, вибіркових компонентів. Це із цього всього масиву 6 дисциплін, а саме дата-менеджмент, аналіз суспільних процесів, поведінкова економіка, науково-дослідний семінар «Економіка сталого розвитку», знову ж таки дата-менеджмент, але в розрізі аналізу бізнес-процесів, проектний менеджмент, соціальна відповідальність, personal management, воно називається англійською мовою, це мається на увазі, як презентує автор цього курсу і кафедра, яка реалізує цю дисципліну, як ну, такі західні підходи до такого менеджменту. Вона викладається українською мовою. А також є аналіз макроекономічної політики, соціально-політичне прогнозування, Тренінг бізнес-лобізм, ефективність, економічна ефективність бізнес-лобізму, обґрунтування та експертиза бізнес-процесів, тренінг поведінкові засади ефективних стратегій, правове регулювання економіки та іноземна мова. Звертаю вашу увагу, що достатньо великим, якби, попитом, цікавістю серед здобувачів є самі тренінгові дисципліни. А це викладачі, які будуть реалізовувати цю освітню програму, які залучені до її реалізації. І щодо тренінгу, є комплексний тренінг, він, так би мовити, така компонента практичного спрямування, вона є обов'язковою. Цей комплексний тренінг розроблений саме для отримання глибоких та практичних навичок саме у царині економічної аналітики. І програма цього тренінгу охоплює широкий спектр тем від теоретичних основ, саме в прикладному аспекті, до застосування аналітичних інструментів у реальних бізнес-сценаріях або економічних сценаріях, економічного програмування. І програма цього тренінгу включає такі прикладні аспекти мікро- та макроекономіки, застосування статистичних та економетричних методів у економічному аналізі, вивчення ринкових структур саме в прикладному аспекті та поведінки споживачів за цих умов, за різних ринкових структур, а також аналіз фінансових даних та інвестиційних стратегій, а разом з тим розробка бізнес-планів та стратегій на основі економічного аналізу. Та цей тренінг насичен достатньою кількості практичних секцій, сесій з використанням програмного забезпечення для економічної аналітики. А щодо вибіркової компоненти практичного спрямування, хотілося б виділити окремо політичний тренінг з політичного лобізму. І цей тренінг призначений для тих, хто прагне зрозуміти тонкощі політичного лобізму та його впливу на економічну політику. Учасники, ну, здобувачі, які обирають цей тренінг, дізнаються про стратегії та методи лобіювання, які можуть бути використані для досягнення економічних цілей та підтримки інтересів бізнесу. І програма тренінгу охоплює основи політичного лобізму та його роль у формуванні економічної політики, етичні аспекти та правові межі лобіювання, дозволяє опанувати інструментарієм аналізу впливу лобізму на економічну ефективність та на сам процес прийняття рішень.
а також розробка та впровадження стратегії лобіювання для досягнення бізнес-цілей і насичений практичними вправами та кейсами для розуміння реальних ситуацій та викликів у сфері лобіювання. Також хочеться звернути вашу увагу, дуже популярний тренінг, кожного року здобувачі обирають його, це тренінг «Поведінкові засади ефективних бізнес-стратегій». І цей тренінг спрямований на становлення стратегічних навичок прийняття управлінських рішень з врахуванням поведінкових особливостей економічних суб'єктів. І програма цього тренінгу охоплює вступ до прикладної поведінкової економіки та її застосування у бізнесі, аналіз поведінкових засад, які впливають на прийняття рішення у бізнесі, розробка стратегій, що враховують поведінкові фактори для залучення та утримання клієнтів, використання поведінкових інсайтів для мотивації та управління командами, а також практичні вправи та кейси для вирішення навичок, відпрацювання навичок застосування поведінкових засад у розробці та впровадженні бізнес-стратегій. А практична підготовка, тобто практика, вона триває 12 тижнів. Це вже другий рік навчання. Бази практик, в принципі, достатньо багато. Я просто виділив основні і нещодавні, якими наші здобувачі користувалися. Як ви бачите, там Національний банк, Агроксі Україна, KPMG, неурядова організація «Глобальний договір ООН в Україні», Проконсалтінг, Кайрос Груп, Адміністрація морських портів України. Разом з тим, ви можете використати свою власну базу практики, це не забороняється. От, також ми можемо під той напрям кваліфікаційної роботи, яку ви будете писати, підібрати відповідну і адекватну базу практики, якщо вам потрібна буде така допомога. Завершується навчання атестацією. Атестація у вигляді кваліфікаційної магістерської роботи. Я наводжу загальні вимоги. Якщо потрібно, я можу більш детальніше розказати про саме конкретні моменти, хоча все це розписано в положенні, в методичних матеріалах, але якщо вам зараз буде це цікаво, я з радістю вам поясню. Так от, до загальних вимог кваліфікаційної магістерської роботи включаються наступні аспекти. По-перше, робота виконується протягом навчання на освітній професійній програмі, Робота передбачає розв'язання складного спеціалізованого завдання або практичної складної задачі, або проблеми в економічній сфері, що потребує досліджень та або інновацій і характеризується невизначеністю умов та вимог. Також робота є формою контролю набутих знань, умінь, навичок та інших особистих якостей, що дозволяють успішно проводити професійну та подальшу навчальну діяльність. Хоч тут і зазначено, що робота виконується протягом всього навчання, але атестація відбувається наприкінці другого року навчання. Це орієнтовно десь у грудні місяці. Які ж можливості після навчання? По-перше, це аналітик у сфері бізнесу, тобто будете застосовувати базисні положення економічної теорії та аналітичні навички для розробки бізнес-стратегій та покращення рішень, процесу прийняття рішень. Фінансовий аналітик – це робота з оцінюванням фінансових даних, щоб допомогти компаніям прийняти рішення про інвестиції, бюджетування та прогнозування. Також консультант з економічних питань, давати експертні поради урядовим установам, підприємствам та іншим організаціям щодо економічних тенденцій, трендів та політик. Аналітик у сфері ринкових досліджень – це робота з аналізу даних ринку, щоб зрозуміти тенденції споживання та допомогти компаніям ухвалювати рішення про продукти та послуги. Також можлива робота як аналітик даних, тобто використовувати статистичні та аналітичні інструменти для інтерпретації великих наборів даних та вирішення складних проблем. А також по завершенню успішного цієї освітньої програми перед вами відкривається можливість для подальшої академічної або наукової кар'єри, тобто продовження навчання в аспірантурі з метою поглиблення досліджень у галузі економічної аналітики, що може вести до кар'єри університетського викладача, наукового співробітника або експерта в області економічної політики та досліджень. В принципі, у мене все. Якщо у вас є якісь запитання, я з радістю на них відповім. Мгм.
Ніби немає питань.
Чудово, чудово, сподіваюся, я вас хоч трошки зацікавив.
Так будемо думати, дякуємо.